Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні ми з вами будемо розглядати сексистське гівно. Ця книга настільки погана, що вже від однієї назви тобі от трохи вже тошнить. Ця книга називається «Чому чоловіки не слухають, а жінки не вміють читати мапи». В принципі, по вайбу, я думаю, ви зрозуміли, що це за книга. Якусь частину ми вже розглядали в ось цьому відео, де ми проходили тест, який же у нас мозок, чоловічий чи жіночий. Ця книга була перевипущена у дві тисячі двадцятому році, і у мене є от багато питань до видавничої групи кей ем Books, яка у дві тисячі двадцятому році вирішила, що якось мало у нас сексизму у світі, якось у нас мало відвертого гівна про психологію стосунків. А давайте ми з вами випустимо книгу, яка називається буквально як якийсь сексистський штамп. Цю книгу написали Ален і Барбара Пізи, ну, подружжя. Але щось мені, така мені чуйка підказує, що там основну частину писав Алан, тому що тут навіть є в кінці його фотографія, а Барбари взагалі ніде немає. Якби тут не було імені Барбари, я б взагалі не здогадалася, що тут якась жіноча рука була у цій книжці, тому що це книга, очевидно, написана чоловіком для того, щоб виправдати ну, якусь херню. І ця книга позиціонує себе як наукова література, ніби як Алан і Барбара. Вони їздили по світу, збирали якісь наукові відкриття, говорили з людьми, консультували пари, і на основі цього вони склали свою думку про стосунки чоловіків і жінок і написали про це книгу. У цій книзі є декілька основних думок. І перша думка, в принципі, очевидно, що чоловіки і жінки, вони дуже-дуже різні, що вони настільки різні, що просто без цієї книги неможливо якось зрозуміти, чому чоловіки і жінки вони якось вчиняють так, як вони вчиняють. Тобто у нас якоїсь опції поговорити зі своїм партнером і спитати, там, що ти думаєш, що ти відчуваєш. Ну, такої опції у нас просто немає. Ми читаємо якусь відверту фігню для того, щоб зрозуміти свою другу половинку. Але це вже класика для подібних книжок, коли автори вважають, що без їх цінної думки люди не розберуться зі своїми почуттями. З висоти нашого дві тисячі двадцять п'ятого року читати це дуже-дуже якось дивно, і це ніби як шматочок іншої реальності, іншої реальності з нашого дитинства, з нашої юності, з якихось от таких от модних журналів, які нам яка раз відкриваєш і там рекомендують, що ти там для чоловіка маєш бути загадковою, ти там для чоловіка маєш там бути завжди сексуальною, ти там повинна по дому ходити в пенюарі і на шпильках для того, щоб чоловік тебе завжди хотів. Ну, коротше, ці всі вайби є у цій книжці, тільки набагато гірше, тому що вони Позиціонують себе як типу наукова література, науково-психологічна. І періодично вони отак от витягують з рукава якесь дослідження, якось його по-своєму намагаються інтерпретувати для того, щоб притягнути це до якогось стереотипу. Тобто тут є якісь прямо махрові стереотипи, дуже тупі махрові стереотипи, і під ці стереотипи намагаються підтягнути реальність або якісь дослідження. І ці дослідження або А можуть бути дійсно правдивими, або Б можуть бути вигаданими, або, або якимись притягнутими за вуха, або якісь дослідження, які просто не вийшли. Наприклад, ось тут є в книжці «Момент». Деякі задокументовані нами авторитетні думки були отримані не для запису від керівників корпорацій та викладачів університетів у слабо освітлених кімнатах за закритими дверима, з гарантіями, що ми не називатимемо їх імен і ні назв їх організацій. Багато з них мали дві думки – свою політично коректну громадську думку та свою реальну думку, яка не підлягала цитуванню. Ну, тобто вони знаходили якихось таких чуваків, я не знаю, які там займали якісь посади, але при тому вважали, що жінки – це якийсь другий сорт. І деякі з них настільки відчувають свою безнаказаність, що говорять такі думки відверто, а деякі просто мовчать, тому що розуміють, що, ну, їм насиплять <clears throat> тих самих у панамку за те, що вони говорять такі речі. Але вони так само можуть мати такі думки. І автори такі: ой, а давайте ми опросимо якихось сексистів, які розповідають, наприклад, про те, що ой, менше одного відсотка всіх пілотів комерційних авіакомпаній є жінками. А к чому менше одного відсотка є пілотів є жінками? Можливо, це як і хірурги, як і багато таких професій, яка, які ніби як ісконно чоловічі, і ніби як жінкам ніхто не забороняє там вчитися. Але сама система і самі викладачі, і самі там роботодавці, вони обирають чоловіків, і вони в цілому всім своїм виглядом показують, що жінкам у цих професіях не місто, не, не місце. Наприклад, менше ніж один відсоток всіх пілотів комерційних авіакомпаній є жінками. Коли ми намагалися обговорити це з офіційними особами авіакомпаній, багато з них були надто наляканими, щоб висловити свою думку. Вони боялись звинувачень у сексизмі чи антифемінізмі. Багато хто казав без коментарів. Боже, бідненькі люди, бідненькі... А... офіційні особи, які просто боялись звинувачень у сексизмі, коли в них спитали, а чому у вас на сто пілотів одна жінка, а чому так, а ну, типу, знаєте, ми маємо їх ще пожаліти, тому що вони от казали свою думку пошепки десь там, у темних кімнатах, і говорили це від чоловіка до чоловіка, знаєте, на вушко, розповідали про те, що от ці феміністки хочуть уже забрати у нас робочі місця. Ух, погані жінки. І в книгі це все подається, що от бідні чоловіки залякані жінками, вони не можуть говорити, тому що їх думки, вони політично некоректні. Ну, ще дещо смішне з цього, що, наприклад, вони беруть до уваги, коли написали цю книгу, дослідження по типу ось таких. Одна провідна організація виміряла гендерні відмінності у здатності паркуватись задом у кількох країнах і порівняла їх. Отримані результати були настільки вражаючими, що коли вони опублікували звіт, її завалили скаргами зі звинуваченнями у сексизмі та расизмі. Тобто їх дослідження було настільки незаангажованим, то, мабуть, паркувались задом погано не лише жінки, а ще й якась раса. Той звіт негайно ви відкликали та сховали під замок і більше ніколи не оприлюднювали, тому що він погано позначався на бізнесі. Ми отримали копію цього дослідження і обговоримо його результати, але з юридичних і естетичних міркувань не можемо розкрити джерело. У мене теж є дослідження про те, що Алан Піс любить їсти гівно, але я вам не розкажу результати цього дослідження, тому що джерело сховали під замок, це дуже анонімно. Висновки, до яких ми докопалися, доволі суперечливі, вони конфліктують один з одним. Іноді вони надзвичайно тривожать, але вони дають нам всім тверде і глибоке розуміння багатьох дивних речей, які відбуваються між чоловіками і жінками. І коли ти читаєш літературу, засновану на якихось наукових дослідженнях, то про це вказують. Наприклад, науково там Стенфордський університет, наприклад, провів там ось таке й таке дослідження, вибірка там була така-то. І там на основі цих досліджень там ми знаємо. І ще дуже часто внизу сноски, які дають ще додаткову інформацію. Ми можемо по цій додатковій інформації знайти в інтернеті це дослідження, дізнатися більше про нього, коли воно було проведено, там, ну, якісь деталі. Але коли в книжці кажуть, що одна організація провела дослідження гендерних ролей і виявила страшне, то це не наукова література. І це не література, заснована на якихось дослідженнях. Це література, заснована на думці автора, який намагається її видати за щось, що має якусь доказову базу. Що, наприклад, дослідження, що обговорюються у цій книзі, були зібрані на основі даних інших наукових, медичних, психологічних і соціальних досліджень, що чітко вказує усі різні, чоловіки і жінки не однакові. І все, які дослідження, до чого це було, що це. Але окей, ми не будемо на цьому якось довго затримуватися, тому що я планую зробити цей огляд, щоб він не був дуже довгий. Книга кончена, я не хочу її дуже довго обговорювати. В основі цієї книги лежить стереотипний стереотип, в який я вже дуже давно не чула, можливо, знову ж таки, це в моїй бульбашці. Якщо ви це десь чули, якщо ви це десь читали в якихось сучасніших книжках, напишіть про це у коментарях. Про що цей стереотип? Про те, що давні люди, ну от якісь давні люди, які умовно жили в печерах. Жінки сиділи, були берегинями домашнього вогнища, а чоловіки йшли полювати. Ось. Це, чому я кажу, що це стереотип? Тому що він не підтверджується новими науковими дослідженнями. Нові наукові дослідження говорять про те, що, наприклад, збиральництвом займались зазвичай всі. Так само, що були жінки, які ходили на полювання, і так само були там чоловіки, які їм допомагали. Тобто оцей первинна община, де жінки сидять у своїй печері постійно, а чоловіки постійно десь там ідуть на якогось там мамонта. Це якби <laughs> в реальності, ну, нові дослідження доказують, що це було, ну, якби не так. Але ця книга, вона розвиває якусь там, знаєте, ідею і фантазії. Фантазії настільки далекі від якоїсь навіть об'єктивної реальності, що ти просто сидиш і думаєш, що це таке. Фантазії щодо чоловіків. Чоловік, як він тільки полював. І через те, що він був мисливцем, і в нього була одна єдина ціль – це вполювати щось, у сучасному світі чоловік не може робити більше однієї речі. Тобто він може або вести машину, або слухати радіо, або говорити з жінкою, або там дивитись телевізор. Тобто він не може паралельно, наприклад, сидіти, складати пазл і говорити з тобою про щось, тому що тоді в нього мозку просто...
Такий error, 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 все отак от.
Чоловік може робити лише одну річ через те, що він мисливець. Запам'ятали. Жінки можуть робити багато речей через те, що вони, е, ось вони брали, сиділи там біля свого вогнища, і ще паралельно вони дивились за дітьми, ще паралельно вони дивилися там, як готувати, ще паралельно вони слідкували за тим, що там в печері відбувається, чи немає якихось ворогів. І через це жінки, вони як реально як суперлюди у цій книжці, тому що вони можуть, наприклад, паралельно вести п'ять розмов. Типу вони отак от, одна, друга, третя, там тема, не знаю, політика, культура, Трамп, Гандон, Путін, хуйло, а диви, яка косметика, а ти бачила, що там сказав Зеленський, а ти бачила, що там сказав Стерненко, а ти бачила там ще щось. І от вони можуть паралельно так от цими темами жонглювати. Ще забула, паралельно жінки, паралельно цієї всієї розмови, вони сканують всю вечірку. Якщо якась жінка зайде сексуальніша, ніж вони, або жінка, яка така, знаєте, мисливиця за чоловіками, вона так заходить хижим поглядом, оглядає все, жінка це бачить, або вона так само паралельно з цією розмовою може взяти, побачити, як, наприклад, хтось з кимось фліртує, або там о, якісь зв'язки відслідкувати. І це все от паралельно розмови. І ось така жінка. А чоловік, він може от одне тільки. Він або з тобою говорить, або, не знаю, дивиться навколо і все. Тобто, тому що чоловіки, вони коли полювали, вони боялися сполохати звірів, тому вони не говорили між собою, вони просто сиділи так в кущах і ось так от оглядали там, не знаю, якогось фазана. Через те, що жінки такі багатозадачні, а чоловіки однозадачні, виникають інші проблеми у нашому житті. Тому що, наприклад, чоловік не може їхати в машині і паралельно слухати музику. От знаєте, ці чоловіки, які ти так виходиш куди-небудь і чуєш, як от чоловік включає якусь музику, от просто ще вікна відкриває, що цю музику просто чутно за три квартали. Ну, то насправді не чоловік в машині їде, то просто якась дуже схожа на чоловіка жінка. Потім через те, що чоловік, він мислить отак от, отак от тунельно, він не може знайти якісь речі. І от тут є прикол про те, що жінка сховала масло, дивіться. Типу, знаєте, там в холодильнику скрізь масло, а він цього не бачить, тому що він шукає надпис «масло». А якщо там масло якось повернуто трошечки іншою цією, і там три букви якось не видно, то чоловік від такого, він, ну, він не може зрозуміти, а, а де масло? То якщо, наприклад, чоловік грає в гру, а там оце купа всього, знаєте, там одне, друге, третє, якісь заклинання, якісь ще ці, там половина просто всього екрану в якихось іконках чомусь, чогось такого, там він розбирається. І судячи по цій книжці, чоловіки в цілому не можуть вижити без жінки, без матері або без дружини, без нічого. Вони навіть не вміють, не можуть замінити туалетний папір. Дивіться, тут є жарт ось такий. Скільки чоловіків потрібно для того, щоб змінити рулон туалетного паперу? Як ви думаєте, скільки чоловіків потрібно? Три, два, один. Відповідь. Невідомо. Раніше такого ніколи не було. Тобто чоловік такий заходить в туалет, а там якби туалетний папір закінчився і все, обісрався. Потім захотів поїсти, відкриває холодильник, а там якось не так продукти стоять, і він не зміг знайти потрібні, і все, і помер. І тут є ще у нас з вами беззмінна класика, я б сказала. Я таке бачила ще у якихось, не знаю, журналах чи газетах мого дитинства. І з чого складається чоловічий та жіночий мозок. От просто дивіться, поставте на паузу і насолоджуйтесь цим. Вам видно, сподіваюсь.
Найбільше це секс, тому що чоловіки, вони найбільше думають про секс. Потім е, центр спорту, чоловіки, які ну, не, не шарять в спорті, які, які не цікавий їм, то це, мабуть, теж якісь уже неправильні чоловіки. Схильність брехати та перебільшувати. От якщо чоловік ваш не бреше, не перебільшує, то теж щось не те. Нерв чесання перемежений. Просто величезна така доля, доля мозку, мозку у чоловіків – це чесати свої яйця. Не, не чоловік просто, а якийсь бабуїн по цій книжці. Складається жіночий мозок, дивіться. Клітина шопінгу. От жінки, які не вміють, ну, типу, не люблять шопінг, то теж якісь несправжні. Ядро одягу та взуття, навики телефонних та звичайних розмов, клітина відчуття напрямку, така маленька, тому що жінки вийде вона з дому і не зрозуміє, де там ліво, де там право, заблудиться і додому не попаде. Центр виявлення газів. <laughs> Блядь, який бред. Перемикач цікавих пліток. Чи ви зрозуміли, чоловіки – це бабуїни, а жінки – це от люди, повернуті на шопінгу та шоколаді. Нічого нового у нас немає, стереотипні стереотипи. Далі у нас був той самий тест про те, про визначення чоловічого чи жіночого мозку, який тут у нас є. Потім у нас іде про те, як чоловіки вміють слухати. Ну, спойлер, не вміють. І тут дуже багато є таких дуже смішних картинок, реально вайб якихось зборник анекдотів з двохтисячних, як говорять і слухають чоловіки і жінки. Хохотач, да? Потім піднімається в цій книжці величезна проблема, що жінки не вміють читати по мапах. Знаєте, от вони відкривають мапу і так от її крутять, вертять, не можуть зрозуміти, куди їм іти, а чоловіки одразу можуть. І ще жінки не вміють читати каталоги вулиць. Ця книга була написана тоді, коли були каталоги вулиць. Також жінки тут, я казала, що вони суперлюди, і вони вміють дуже класно налаштовувати соціальні зв'язки, тому що ніби як коли вони сиділи в печері з іншими жінками, вони там якби говорили, розповідали про свої почуття, ну от таке робили первісні люди, судячи по цій книжці. Але от чоловіки, вони от не могли таке робити. От коли вони, вони чомусь, я не знаю чому, по якій причині, але вони не спілкувались. Тобто вони ніби як сиділи постійно в засаді. А от поки ти йдеш кудись, так, поки ти там чекаєш, поки ви, ви там їсте разом. Ні, чоловіки так, так соціальні, ну, зв'язки вони ніяк не налагоджували. Знаєте, ця книга, вона сконструйована таким чином, ніби як от були от первісні люди, Вони жили в печерах. І потім ми якось одразу скакнули до сучасності. І все. А от між цим ніяких періодів не було. Тобто, ніби як чоловіки і жінки взагалі не розвивались ніяк з того моменту, як вони там десь сиділи у печерах. Ніби як вся наша історія людства, вона просто не мала значення, тому що мало значення лише те, що було там десь в первісних роках. От жінки, вони не вміють паркувати машину. Чому вони не вміють? То тому що в первісних, в первісті, десь там, мабуть, в них машини не було, коли вони були в печерах, а у чоловіків було. І тому якби жінки зараз машину не вміють водити, а чоловіки вміють. Ну, ось так от. І ще там є прикол такий, що якщо жінка пояснює дорогу, то вона пояснює по е, тому, що вона бачить навкруги. Наприклад, ідеш повз Макдональдс, ідеш там направо, бачиш там якийсь ларьок, і там мій під'їзд. Типу, так пояснюють жінки. А чоловіки, типу, пояснюють, ідеш на захід, потім повертаєш на північ, потім мій під'їзд. Я не знаю взагалі людей, які, по-перше, настільки класно орієнтуються в сторонах світу, тому що, ну, в сучасному світі це особливо не надо. Але ніби як не для чоловіків, тому що чоловік, тут в книжці теж таки написано, що спитай у будь-якого чоловіка, де північ, і він тобі спокійно в будь-який момент це скаже. Якщо ви чоловік, напишіть у коментарях, чи зможете ви спокійно в будь-який момент сказати, де північ, а де південь, не думаючи. Ніби, як знаєте, у чоловіків є такий, через те, що вони полювали і багато ходили десь там, то в них ніби як є внутрішній компас, і вони одразу розуміють сторони світу. Також тут є прикол про різні півкулі мозку, про те, що у чоловіків є права півкуля, у жінок там ліва, і вони там різні півкулі відповідають за щось різне, що теж дуже застаріло, антинаукова якась чухня про те, що ніби як через те, що там твій мозок якось по-різному працює у чоловіків і жінок, і ваш мозок націлений на якісь схильності, що типу жінки більш творчі, а чоловіки більш е, такі математично чіткі, от щось таке. І ніби як права півкуля чи там ліва, я вже не пам'ятаю, відповідає за почуття, а там інша півкуля відповідає за раціональність. І тому жінки, вони мислять почуттями, а чоловіки мислять раціонально. І знаєте, це все буквально розбивається об нашу реальність, тому що, ну, по-перше, це очевидний фарс, тому що як чоловіки, так і жінки, коли, наприклад, вони закохані, вони можуть робити якісь дурні речі. По-друге, якщо чоловіки настільки раціональні, то чому ж все ще виправдовують, наприклад, короткі спідниці, коли кажуть, що вона там якось його спровокувало, або ж коли чоловіки, наприклад, можуть підняти руку на жінку і кажуть, що от вона якось його спровокувала. Так, а чому ж ти тоді не мислиш раціонально, так як в цій книжці? Це ніби як стереотипи, які просто нашаровуються один на одного, і вони ніби як в якийсь момент навіть можуть звучати якось логічно, але ти потім якось розбираєшся, думаєш про це більше, і воно здається такою чухнею, ну, яка вже така застаріла, що про це майже ніхто не говорить. Але я впевнена, що все ще дуже багато хто вірить у це, дуже багато хто, наприклад, не аналізує інформацію, коли ти щось почув в дитинстві, і воно в тебе відклалося в голові, і ти просто потім, воно в тебе є як інформація, але ти її якось не обдумуєш ще раз. І я думаю, що у кожного з нас є якісь такі речі, які ти ніби як знаєш ще з дитинства, і потім ти знову якось цю думку обдумуєш і думаєш, це ж чухня, як я можу в таке вірити? Як я можу взагалі думати, що це є реальністю? Тому що є якась інформація, яку ми просто не аналізуємо, і от вона десь там скоплюється. І от це ж саме про чоловічий мозок і жіночий, чи якісь отакі от схильності про те, що жінки погані водії, чи там жінки е, можуть бути поганими керівницями, або ще щось таке. Це от на рівні стереотипів, яке засідає десь там в голові ще в дитинстві, і якщо ти не розвиваєшся якось, не аналізуєш щось, що відбувається, не якось обдумуєш, рефлексуєш те, що є, ти от живеш оцими стереотипами і думаєш, що це дійсно правдива інформація, хоча вона такою вже не те, що не є, вона такою ніколи не була. Просто ось такі книжки і ось такі люди намагалися нам втім'яшити в голову, що от так працює світ. Або якщо чоловік не такий, знаєте, маскулінний чувак, то він з жіночим мозком або з великою частиною жіночого мозку. Так, так само в книжці вказано. Висновку не буде, я старатимусь більше такі книжки не оглядати, тому що по факту це одне й те саме. Я просто її купила, тому що вона коштувала сто сімдесят гривень на якихось знижках, і це була така імпульсивна моя покупка. Я думаю, окей, куплю для огляду. Ця книга херня просто така, що цього не має існувати. Не має існувати, і дуже сумно, що вона десь продається, що хтось витратив гроші на те, щоб це видати. І дуже сумно, що якісь люди це можуть купувати для того, щоб якось намагатися налагодити свої стосунки, тому що ця книга не налагодить стосунки, вона просто шліфує стереотипи, які є дуже тупі, насправді. Є якісь, знаєте, стереотипи, можливо, якісь хоч розумніші, а тут найтупіші. Типу, жінки не вміють водити машину, чоловіки не вміють е, в почуття, чоловіки люблять дивитися на інших жінок, це нормально, чоловіки люблять секс, жінки люблять стосунки. Е, ми такі різні, ми такі різні, що капець просто. От про це ця книжка. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.